Друзі, доброго дня. У нас сьогодні субота, 3 серпня. Знімаємо для вас випуск про авторинок. Сьогодні в мене для вас є приємний бонус. Ось розіграємо ось таку ОБДшку. Для цього вам потрібно залишити комент під цим відео, поставити вподобайку та підписатись на канал. Розіграш пройде на наступну неділю. Знімлю для вас відео в прямому ефірі рандомним способом. Так що погнали! Починаємо з такої Шкоди Фабії. 10 рік, 152 тисячі пробігу. 1,2 бензин, ціна 5550. Далі Golf 5. Трьохдверний, 6 рік, 207 пробігу, 1,6 MPI, ціна 5700. Renault Grand Scenic. 7 рік, 1,9 дизель. Ціна договірна. Ось такий Renault Espace. 8 рік, 233 тисячі пробігу, 3,0 дизель, ціна 6200. Далі Golf 4, 2000 рік, 3900. Добрий день. Що, ви вирішили всі пірожки з'їсти? Вирішили всі пірожки з'їсти? Ні, дякую. Так, Kia. Пан Олександр. А де, що тут опис? Kia, ось така, дивіться, гарненька. В таких класних титанових дисках. Ціна 6500. Це восьмий рік, так? Да? Восьмий рік, ось на такій крутій комплектації, в дуже класному стані. На люках, на всьому, на підігрівах. Там, якщо комусь цікаво, номер телефону напишемо вам у коментарях. Якщо цікаво, пишіть. Далі Volkswagen Bora. Перший рік. Пробіг немає, 1,6 MPI, ціна 5, 4700, перепрошую. Pfizer 5500. Далі Opel Zafira B. 9 рік, 216 пробігу, 1,7 дизель, ціна 6600. Ford Fusion, плюсовий. П'ятий рік, 260 тисяч пробігу, 1,4 бензин, ціна 4950. i30 в універсалі. 14 рік, 237 тисяч пробігу, 1,6 дизель, шестиступочка, ціна 7950.
Шкода Фабія.
5 тисяч.
Сьомий рік, 175 тисяч пробігу, 1,4 бензин, ціна 5 тисяч доларів.
74 кВт.
74 кВт максимальний двигун. Toyota Avensis на автоматі. Сьомий рік, 227 тисяч пробігу, 2,0 бензин. Повторюсь, автомат, нафарбована ціна 7500. Ford Connect Transit. Сьомий рік, 266 тисяч пробігу, 1,8 дизель, ціна 4900. Outlander Mitsubishi. Він у нас восьмий рік, 87 тисяч пробігу, 2,0 бензин, повний привід, ціна 7700. Peugeot 207 СВшка. Сьомий рік, 197 тисяч пробігу, 1,6 бензин, панорама, ціна 4600. У нас 408 Peugeot. Сьомий рік, 254 тисячі пробігу, 1,6 дизель, підігріви, панорама, клімат, ціна 4950. Можливо, буде погано видно номер телефону. Сьогодні у нас прийшов дощик. Так, Passatик. Passatик. 12 рік, 270 тисяч пробігу, 2,0 дизель, ціна 11 тисяч. Там, якщо комусь цікаво, можете залишити комент. Вам дамо ну, тобто конкретно номер телефону по авто, яке вас буде цікавити. Тігуанчик, 12 рік, 250 тисяч пробігу, 2,0 бензин, ціна 10 500. Audi A4, в рестайлі, універсал, 9 рік, 240 тисяч пробігу, 2,0 дизель, автомат, 8600. Citroen C-Cross, той самий Outlander, 9 рік, 230 тисяч пробігу, 2,2 дизель, повний привід, ціна 9800. Ну, ось треба, якщо комусь, то також можете приїхати на пиріжки, поїсти, випити каву. Так, далі у нас п'ятий гольф, шостий рік, 1,6 дизель, договірна ціна, без номер телефону. Ось такий тауранчик. Четвертий рік, 218 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна договірна. Opel Astra H в універсалі, п'ятий рік, 1,6 бензин, договірна.
Сьогодні пасмурна погода, дуже класна якість відео. Дивіться, ось такий гольфік. Четвертий на автоматі. Перший рік, 215 пробіг, 1,6 MPI, ціна договірна. BMW 10 універсалі. 12 рік, 2,0 дизель, не крашена, максимальна ціна 13 800. Hyundai iX 35, 12 рік, 168 тисяч пробігу, 2,0 дизель, офіційна, не фарбована, ціна 14 500. Кашкай.
Трошечки дороблю.
10 рік, 120 тисяч пробігу, 2 літра газ бензин, повний привід, нове авто. Так, ціна договірна, якщо комусь цікаво, звертайтеся за номером телефону. Toyota Camry, 15 рік, 180 тисяч пробігу, 2,5, газ бензин. Ціна також договірна, але пам'ятаю, з того ринку, казали, саме нижче в Україні. Так що, якщо комусь цікаво, можете зателефонувати. Так, Kia Sportage, 15 рік, 150 тисяч пробігу, 1,8 дизель, не фарбована, клімат, ціна 14 200. Гольфік 6. Недорого. Напевно, ну, покажу, бо на автоматі, можливо, комусь цікаво буде. Так тут, напевно, не показував. Дуже багато автомобілів, бачите, без ціни. Автомат 1,6 MPI, 9 рік. Щоб не автомат, я б не показував. Без опису. Outlander без опису. Знаєте, раніше були в пошуках живих варіантів, а зараз будемо в пошуках автомобілів. Ще дуже мало машин. Так, Renault Megane другий в універсалі. Восьмий рік, 225 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 5100. Турочка, ліфтбек. Восьмий рік, 214 тисяч пробігу, 1,6 газ бензин, ціна 4500. Халявки, скажімо так, під'їхали Peugeot 301. 15 рік, 170 тисяч пробігу, 1,6 дизель, шестиступка, ціна 7400. Opel Astra H в універсалі. 9 рік, 198 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 5600. Бачите, продавець не полінувався. Після дощика протер. Хоча ні людей, ні автомобілів немає. А п'ята в універсалі з люком. Сьомий рік, 215 пробігу, 1,6, 6700.
MPI. Toyota чи MPI? Toyota Avensis. Сьомий рік, 230 тисяч пробігу, 1,8 бензин, автомат, ціна 8100. Avensis. Т-27. Восьмий рік, 200 пробігу, 2,0 газ бензин, автомат, ціна 9300. Гольфік у нас без опису. А тебе все тягне до BMW, да? <laughs> 39-ка, в седані. 99 рік, 3,0 дизель, 5700. Grand Scenic. 14 рік, 255 тисяч пробігу, 1,5. Ціна 9 тисяч. Що це у нас Dacia Stepway? Sandero. 11 рік, 165 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 7400. Opel Zafira B. 11 рік, 186 тисяч пробігу, 1,7 дизель, ціна 7900. Шкода Фабія. Друга в універсалі. 8 рік, 167 тисяч пробігу, 1,4 бензин, ціна 8, ой, перепрошую, 6800. Ось такий гарний шостий гольфік. 11 рік, 208 тисяч пробігу, 1,4 бензин, 9500, це у нас R-Line. Honda CR-V. 14 рік, 212 пробігу, 2,4 бензин, автомат, ціна 14 500. Тауран. 13 рік, 236 тисяч пробігу, 2,0 дизель, ціна 8500. Гольфік 5. 8 рік, 156 тисяч пробігу, 1,6 бензин, MPI, ціна 7 тисяч. Такий Opel Vivaro. Сьомий рік, 250 тисяч пробігу, 2,0 дизель, ціна 8700. Opel Astra H. Ось така трьохдверна. Дуже гарно виглядає. Сьомий рік, 195 тисяч пробігу, 1,6 газ бензин, ціна 4650. Renault Megane. Четвертий, 17 рік, 76 тисяч пробігу, 1,5 дизель. В рідній фарбі, перша реєстрація. Ціна 13 700, 1,5 дизель. Далі ось такий Grand Scenic.
12 рік, 239 тисяч пробігу, 1,5 дизель, ціна 7750. Volkswagen Caddy, Maxi База, 14 рік, 254 тисячі пробігу, 1,6 дизель, Maxi, ціна 11 900. Ще один Caddy, також Maxi Базі, 12 рік, 1,6 дизель, ціна 10 200. Можна гольфика покажу. Гольфик 6 в універсалі, 11 рік, 219 тисяч пробігу, 1,6, свіжопригнаний, фарбований, повністю обслужений, ціна 8900.
Є то.
Є торг. Dacia Stepway. 10 рік, 210 тисяч пробігу, 1,6 бензин, пригнаний з Франції, ціна 6100. Шкода Октавія, Тур, універсалі, 5 рік, 206 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 5500. Коли витерта машина, взагалі класно знімати, а то через ці каплі дощу номер телефону все одно не видно. Nissan Leaf, 14 рік, 93 тисячі пробігу, ціна 8600. Octavia Tour, Liftback, 7 рік, 5200. Меганчик, третій в рестайлі, 14 рік, 213 пробігу, 1,6 дизель, свіжопригнаний, ціна 9 тисяч. Меганчик в універсалі, також третій, 10 рік, 210 тисяч пробігу, 1,5 дизель, ціна 7700. Номер телефона. Lexus RX 350, 400, ой, так, 14 рік, перепрошую, 150, 129 тисяч пробігу, 3,5 газ бензин, ціна 23 500. Opel Astra H в універсалі, 7 рік, 213 пробігу, 1,6, свіжопригнаний, ціна 4900. Volvo V50, 9 рік, 247 тисяч пробіг, 1,6 дизель, ціна 6950. Після таких слів я там точно його знімати не буду. Так, Opel, кажу, перепрошую, Opel. Шкода А5. То мене заговорили. Хочу, щоб я знімав їхні машинки. Так, у нас 8 рік, 227 тисяч пробігу, 1,6, бензин, кожа, елеганс, обслужено 7 550. Раніше всі шугалися від відеосйомки, а зараз тільки де зніми мою машину, да? Напевно, не від хорошого життя це все. Далі в нас Гольф 5, 8 рік, 189 тисяч пробігу, 1,6 MPI, ціна 7250. Renault Scenic, це Grand, другий. 9 рік, 161 тисячі пробігу, 1,6 бензин, 7 місць, ціна 6 тисяч.
Так, Шкода Фабія друга, в універсалі, 14 рік, 152 тисячі пробігу, 1,6 дизель, не фарбована, ціна 6500. Kia Ceed, без ціни. Гольфік 4, хетчбековий, третій рік, 232 тисячі пробігу, 1,6, бензин, клімат, фаркоп, ціна 4950. Passat B6 в седані, 6 рік, 210 тисяч пробігу, 1,6 бензин, MPI 7250. Гольф 6 в універсалі, 10 рік, 180 тисяч пробігу, 1,6 газ бензин, MPI, ціна 7950. Бора, 99 рік, 180 тисяч пробігу, 1,6 MPI, ціна 4300 торг. Opel Zafira B, 9 рік, 157 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 5850. Так, я нагадую, у нас там проходить розіграш. Не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку, комент і можете виграти ОБДшечку. Так, Реношечка. 18 рік, 218 тисяч пробігу, 1,5 дизель, ціна 16 700. Mazda 6. 8 рік, 230 тисяч пробігу, 2,0 газ бензин, ціна 7300. Можливо, комусь бюджетний автоматик потрібен. 97 рік, 344, 334 тисячі пробігу, 1,6 газ бензин, ціна 3000. Тауранчик, 6 рік, 219 тисяч пробігу, 1,6 MPI, ціна 6850. 7 місць. П'ятий гольфік, хетчбековий, 7 рік, 222 тисячі пробігу, 1,6 максимальний, максимальна комплектація, ціна 6975. Скільки це корито стоїть? Скільки це корито стоїть?
Все деньги мира.
Давай конкретику якусь. Без ціни не знімаємо.
Ну, блядь.
Восьмий год, 1,6 MPI, газ.
Восьмой. Газ. Газ стоит, да.
Віфіль коштує?
А?
Скільки стоїть?
5,7.
5700 в універсалі, п'ятий гольфік з газом. Рено Сценік. Без ціни. Кліо таке є в універсалі. Восьмий рік. 228 тисяч пробігу, 1,2 свіжопригнаний, ціна 5500. Меганчик четвертий.
18 рік, 104 тисячі пробіг, 1,5 дизель, ціна 12 950. Ще один четвертий меганчик, тільки коротенький. 18 рік, 116 тисяч пробіг, 1,5 дизель, свіжий, ціна 11 500. Nissan Qashqai в рестайлі. 11 рік, 203 тисячі пробігу, 2,0 дизель.
Самий повний.
Самий повний, повний привід, 13 тисяч. Кожа, рожа і сірожа, да?
Самий сам. На кожі, на рожі повністю все обслужено і повний бак соляр.
Такі біленький, гарненький. Подарок.
Да.
Так що хто купить, буде довольний. Друзі, на сьогодні все. Наш випуск закінчився. Так що до зустрічі на наступній неділі. Всім гарного дня. До побачення.